Мої вітання, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні ми хочемо вам запропонувати інформацію стосовно того, яким чином бачить держава, як допомогти людям пенсійного віку у вигляді однієї програми. І ця програма буде експериментальна. Ми зараз про це поговоримо. Що ж вони пропонують? А вже в наступному відео ми скажемо, що потрібно зробити для того, щоб було вирішення питання щодо обрахунку пенсії. Незалежно, ким людина працювала, незалежно, яку вона посаду займала, що ми пропонуємо для того, щоб вирішити врешті-врешт питання обрахунку, справедливого обрахунку пенсії. А сьогодні ми кажемо про сьогодення. В Україні хочуть запровадити програму, яка буде орієнтуватися на пенсіонерів. Тобто програма виключно для людей пенсійного віку. І мова йде про тих людей пенсійного віку, у яких є невеликий трудовий стаж. Тобто програма базової соціальної допомоги. Ось так вона буде звучати. І основною метою цієї програми – це поліпшити рівень життя пенсіонерів та забезпечити їм достойний рівень пенсійних виплат. І зараз ми проговоримо, який же цей рівень достойних пенсійних виплат держава пропонує. Але оця ініціатива стосовно цієї програми, це буде експериментальний характер. Тобто держава хоче зрозуміти, як ця програма буде запроваджена, як вона буде діяти, який результат буде від цієї програми. Тобто буде експеримент стосовно оцих моментів, про які ми сказали. Програма включатиме, в першу чергу, додаткові виплати, розмір яких залежатиме від страхового стажу. Тобто прив'язка тут йде до страхового стажу. І чим більше буде страховий стаж, тим вища буде доплата до пенсії. Тобто ця програма передбачає доплати до пенсії. Ось що саме мається на увазі під цією програмою. І за новими правилами цієї програми, пенсіонери, які мають стаж менше 10 років, менше, отримуватимуть доплату у розмірі 53% від базової величини. Зараз ми скажемо, що таке базова величина.
І, відповідно, дана цифра вже буде становити цієї доплати 2385 гривень. А базова величина – це соціальна допомога. І так, відповідно, прорахували в Міністерстві соціальної політики. І саме від 4500 береться оці 53%, якщо людей трудовий стаж менше 10 років. І вже до пенсії цим людям будуть доплачувати суму 2385 гривень. Ось про що йдеться мова. Ось яка ця базова величина. Для пенсіонерів зі стажем від 10 до 20 років доплата буде складати вже 2790 гривень. Тобто 62% від базової величини. Пенсіонери зі стажем від 20 до 30 років отримуватимуть 3150 гривень. І людям, у яких понад 30 років стажу, вони матимуть максимальну доплату. Це 3960 гривень. Доплата до пенсії. Ось про що йдеться мова. І от оці цифри стосовно стажу. Програма охопить не тільки пенсіонерів, а й інші вразливі категорії населення, серед яких самотні матері, багатодітні та малозабезпечені родини, а також внутрішньо переміщені особи. Тобто програма буде розповсюджуватися і саме на ці категорії населення. Фіксована сума соціальної допомоги для першого члена сім'ї буде становити 4500 гривень в місяць. Для кожного наступного члена родини передбачена виплата у вигляді 70% від цієї суми, тобто від 4500 гривень. Тобто вже буде цифра 3150 гривень для наступного члена родини. Таким чином, загальна допомога залежатиме від кількості осіб у родині. І ця ініціатива, про яку ми щойно сказали, має на меті, і тут увага, це зменшити рівень бідності серед найбільш вразливих громадян. Ось що мається на меті під цією програмою, під експериментальною програмою. Ця програма буде експериментальною для оцінки її ефективності, тобто як вона спрацює. І чи треба її розповсюджувати по всій території України. Тобто держава хоче побачити результат від цієї програми. Ось так вони пропонують вирішити питання щодо збільшення кількості, розміру доплат, які, на думку держави, вирішать питання бідності серед вразливих категорій населення. Оце їхнє бачення, оце їхній, умовно кажучи, план. Шановні глядачі, залиште, будь ласка, своє бачення. От ви щойно почули цю інформацію, що держава пропонує, як вона передбачає вирішити це питання, питання пенсії. Бо в попередньому відео ми з вами казали про розміри пенсій прокурорів. І ви зрозуміли, які це цифри. Ми тільки розглянули десятку. А ось сьогодення, що пропонує держава для того, щоб вирішити питання бідності серед найбільш вразливих категорій населення. І ось така програма. У вигляді, звісно, експеримента, але все ж таки вони так бачать. Залиште своє бачення, як ви на це дивитесь, що ви про це думаєте. Бо ми в сьогоднішньому відео сказали сьогодення, як держава передбачає, як вона на це питання має свої думки, своє бачення. А в наступному відео ми вже скажемо, що треба зробити для того, щоб не було оцих експериментальних програм, оцих доплат або чогось іншого, для того, щоб був справедливий обрахунок пенсії. І як це зробити? Ми поговоримо з вами вже в наступному відео. Тому, шановні глядачі, дякую вам за перегляд. Надовго з вами не прощаюсь. В наступному відео ми будемо вже казати, що треба зробити для того, щоб вирішити питання пенсії. Тому залишайте вподобайки, залишайте думки, бачення, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас і до нових зустрічей.